Да, в мене, в мене до вас організаційне питання.
Задоволені, все.
Тобто давайте повернемося іще раз до предмету, щоб наші глядачі зрозуміли.
Так. Давай.
Тобто наші глядачі мають зрозуміти, що коли ми йдемо в банк і беремо кредит, банк каже, ти маєш відповідати отаким, отаким умовам, і твоя дружина або твій чоловік мають підписатися під тим, що майно, яке є предметом застави, може бути мною відчуджене.
Да. Да, мабуть, так, да.
Це правила банку.
Ну, мабуть, так, да. Ну, мабуть, так, да.
Ну, тобто, це правила банку.
Мабуть, да.
У мене до вас інше.
Я не бачив кредитну умову. Я, Ольга Андріївна, я не бачив кредитної угоди Є Б Р Р з Укренерго.
Олексій Юрійович, Олексій Юрійович, неважливо, ну, неважливо, бачили чи не бачили, ви з цим розберетесь.
Ну, я не знаю, якої ступені жорсткості там умови з боку кредитора. Ну, я поясню. Але я припускаю, що він дійсно певні обмеження в цій кредитній умові стосовно...
Можна я сформулюю до кінця?
Да, припускаю.
Можна я сформулюю до кінця?
Да.
Тобто, ви, вимога щодо відповідності позичальника, це його структура, комплаєнс, прийняття рішення, статут, вона не лежить в полі контролю.
Да, будь ласка. Чудово, да. Да.
Вона лежить в моменті, дам я тобі кредит чи не дам.
Угу. Ні, це контроль. Це контроль за грошима, які позичає.
Ні. Це оцінка, Олексій Юрійович, це от, дивіться, це оцінка відповідності.
Він не може при... Ні, це контроль. Це вплив, це... це... Да.
Ну, давайте так, це оцінка відповідності.
Чудово, ну чудово, да.
Але, але в мене, але в мене запитання.
Я за двома руками.
Якщо ми зараз побачимо, та при розгляді цього складного питання, ми побачимо з вами, що, на жаль, залучення кредитних коштів в державній компанії з такими жорсткими умовами, а ми це побачимо, я на сто відсотків впевнена.
Да. Ну, ви так прямо хочете, щоб вже був скандал. Ви знаєте, в мене таке враження, дивіться, в мене таке враження, що ви...
Ні, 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 я, я не, я не про те. Олексій Юрійович, дайте сформулювати до кінця запитання, будь ласка.
Ну, давай. Бо ви, прямо, Ольга Андріївна, ви скажіть, ви нейтральна, чи ви все ж таки, бо ви ж ми знаємо, ви з пісочниці, в якій в піску копаються до, давно оці люди, які зараз провокують цей скандал.
Е,
Тобто давайте, ви нейтральна.
Олексій Юрійович, давайте так, я зараз нейтральна в запитаннях, я просто хочу вам поставити нейтральне запитання.
Давайте. Давайте, хорошо.
Тобто, да, зараз, ми зараз бачимо, що є угода, неважливо, ким підписана, які там умови були прописані, ви детально розберетесь.
Давайте, ви як нейтральна тоді.
Відбулась,
Ми не бачимо, ми, ми робимо припущення.
да, ми робимо все припущення, да, тобто зараз є така вимога банку. І от цей момент, да, для всіх інших компаній, які позичають гроші, які він має поставити запитання для нас, як для країни, що направду, коли ми зараз ідемо в активно в кредитування тих чи інших секторів, і ми бачимо ці можливості, які питання він має поставити?
Угу. Ой, Боже мой, да, все, я розумію. Ви, ви хочете жуті на народ нагнати після чергових атак. Ви ще хочете жуті нагнати, що ми будемо без газу, без електроенергії?
Ні, я не хочу жуті нагнати.
Ну, давайте.
Я...
Ви, ви ж скажіть, ви, ви в ер ен бе о там є якісь повноваження у вас? Ви радниця там чи не радниця?
Так, так.
Да? Ну ви ж не будьте просто ведучою, да? Ведуча, яка просто така, така весела громадська активістка. Ви п'ять років пропрацювали в ен ка ер ка пе, ен ка ер ка пе наробила ділов тут таких, я би сказав, що на державну зраду, всі без виключення члени, там, в тому числі, коли ви працювали.
Олексій Юрійович, я би хотіла вас зупинити, тому що звинувачення такі в публічному ефірі також тягнуть на...
Хорошо, це моє, моє припущення.
Ні, дивіться, ви ж не сказали...
Це моє припущення.
Олексій Юрійович, я хочу вас зупинити, будь ласка. Давайте, давайте толерантно. Я вас дуже поважаю.
Давайте, Ольга Андріївна. Ну давайте.
Але, будь ласка, якщо...
Ви ж, ви ж, ви ж підвищуєте градус.
Олексій Юрійович, послухайте мене, будь ласка. Я... Давайте так, давайте з вами домовимося.
Давайте.
Тобто я вас покликала на ефір поговорити стратегічно з державної позиції.
Давайте, Ольга Андріївна. Ну давайте, давайте.
Да, і, і я просто хочу вам задати...
Давайте. Задавайте питання, я поки давайте.
Да, я хочу вам задати нормальні запитання.
Скільки вам часу треба?
Якщо ви не готові форм...
Формулюйте. Формулюйте чітко питання.
Ну, давайте так, якщо ви не бачите в мені ведучу, яка вас запросила, то я, я хочу припинити цей ефір, Олексій Юрійович.
Ну, формулюйте чітко питання, Ольга Андріївна.
Я маю право припинити цей ефір, тому що я не готова отримувати звинувачення в ефірі.
Ольга Андріївна, сформулюйте. Формулюйте.
Це по-перше. По-друге, я вам сформулювала запитання, дайте, будь ласка, на нього відповідь, тому що я собі дозволю порізати цей ефір.
Формулюйте питання. Повторіть, повторіть, будь ласка, ще раз.
Я хочу вам задати запитання.
Чітко.
Ми зараз бачимо ситуацію, коли в десятому роках підписувались кредитні угоди, які призвели до того, що зараз хтось може впливати до управління нашими державними компаніями. Які висновки з цього треба зробити?
Це кінець? Все? Знак питання?
Та, та, це знак питання.
Поясню, поясню. Перше, як я розумію державну безпеку, національні інтереси в умовах війни. Такі питання, якщо вони дійсно є такими загрозливими, їх категорично не треба виносити в публічний простір, а в першу чергу мають відреагувати такі органи, як ес бе у, як ер ен бе о, інші, там треба під слідство е, дивитися, і в якомусь закритому режимі запросити всі зацікавлені сторони і з'ясувати реально, чи є загроза припиненню фінансування, чи немає загрози припиненню фінансування. Я навіть не кажу про такий елемент, я би на місці ер ен бе о, е, ес бе у відстежив би, звідки злив відбувся, бо це сто відсотків де ес ка-шні документи, розумієте? Це окрема розмова, щоб депутати не бігали з цими документами. Але це маленький елемент, але треба привчитися, що під час війни ці питання мають на такому рівні е, обговорюватися, щоб забезпечити максимальну безпеку. В тому числі і не нервувати зайвий час, зайвий раз мешканців, населення, громадян України. І саме тому я вважаю, що помилкою великою було винесення цього питання, навіть якщо ви праві в деталях, і у нас два варіанти. Або міністр мав права вносити зміни в статут, або не мав права змінити, вносити статут. Ви хочете на широкому загалі, на стадіоні це обговорювати? Я не знаю, чи мав, чи ні.
Ні, я, я не роблю зараз оцінок, е, мав чи не мав, тому що зараз ніяких оцінок ми не робимо.
То я чесно вам кажу, я не знаю.
Е, ми, е, ми хочемо розібратися з тим, е, що, що відбулося, саме які зміни в статут.
А що ми робимо? Хочемо. Так я ж кажу, або мав право, або не мав.
Олексій Юрійович, да, тобто мав право або не мав, це окреме питання. Ми зараз не кримінальна поліція, ми не орган слідства, ми, ми розглядаємо ситуацію, яка має наслідки.
Давайте. Ну давайте.
Тобто ми зараз нікого не звинувачуємо, ми просто намагаємося пояснити, що відбулося.